Привіт! Вітаю тебе на каналі Meest Shopping. У цьому відео ти дізнаєшся, як зареєструватись у інтернет-магазині Bluetti і як доставити свої онлайн-покупки з Німеччини в Україну. Зверни увагу, що зараз скасовано плату мита та П Д В на товари для електрогенерації та РЕБ. Більше читай на нашому сайті meest крапка shopping. Важливо, щоб отримати свої покупки, тобі потрібно зареєструватись у сервісі Meest Shopping. А як це зробити, дивись у цьому відео. Bluetti спеціалізується на портативних електростанціях, домашніх акумуляторах та сонячних батареях. Інтернет-магазин пропонує надійні пристрої для енергетичної незалежності, як резервне живлення вдома, так і енергію в подорожах. Давай зареєструємось і купимо зарядну станцію у Німеччині. На головній сторінці у верхньому правому кутку наведи курсор на «Профіль» і у випадаючому вікні натисни на «Registrieren». У наступному вікні тобі потрібно вписати свій емейл, пароль, повторити пароль і, натиснувши ось на цю кнопку, відправити код безпеки, який прийде тобі на емейл. Далі перейди на свою електронну пошту та скопіюй код і встав його у відповідне поле. Постав галочку і натисни на «Registrieren». Готово. Продовжимо. На головній сторінці знову наведи курсор на профіль та у випадаючому вікні обери Mein Konto. Так виглядає твій особистий кабінет інтернет-магазину Bluetti. Тут тобі потрібно натиснути на Meine Adresse, а далі сюди New Adresse hinzufügen. Для заповнення інформації на цій сторінці тобі потрібно перейти у веб-кабінет Meest Shopping, розділ Адреси, Адреси міст та обрати склад у Німеччині. Скопіюй у вікно такі дані, як Land, Bundesland, Vorname, тобто ім'я, Nachname, тобто прізвище. Зверни увагу, що біля прізвища тобі потрібно вказати свій I D номер. Далі вкажи адресу складу, штат, індекс і номер телефону. Тепер натисни ось тут, щоб зберегти. Все готово для твого онлайн-шопінгу у інтернет-магазині Bluetti. Тепер ти можеш обрати товар. Я збираюсь придбати саме ось цю модель, і, до речі, зверніть увагу, яка ціна зараз у Німеччині і яка в Україні. Обравши товар, ти можеш додати його в кошик і продовжити покупки, або натиснути от сюди, одразу для оплати. У наступному вікні вказано, що твій товар додано в кошик, і він буде тобою заброньований протягом двадцяти хвилин. Опусти вікно нижче і вкажи адресу доставки повторно. Так, деколи інтернет-магазини просять вказати адресу доставки ще раз перед оплатою. Перейди знову у веб-кабінет Meest Shopping, розділ Адреси, Адреси міст та скопіюй усі дані, такі як Land, Deutschland, Vorname, ім'я, Nachname – прізвище з I D номером, фірма Meest Germany. Вкажи адресу. У рядку Apartment Suite пропиши Halle номер шістнадцять. Вкажи індекс, штат і номер телефону складу Meest Shopping. Опусти вікно нижче і вкажи дані банківської карти, номер карти, термін дії і код безпеки, а також прізвище та ім'я власника карти. Зверни увагу, що за першу реєстрацію на сайті магазин пропонує тобі купон на знижку, у моєму випадку на двадцять євро. Щоб застосувати його до покупки, натисни на Tilgen. Знижка застосована. Тепер опустись трішки нижче. Тут ти можеш залишити чайові для інтернет-магазину. І для оформлення заявки натисни на Bestellung überprüfen. Перевір, чи все вказано вірно, і натисни ось тут «Оплатити». Вітаю, покупка успішно здійснена. Важливо, якщо оплата не пройде, ти завжди можеш скористатись послугою «Викуп», і ми купимо товар для тебе. Посилання на цю послугу я залишу в описі до цього відео. Коли магазин відправить твій товар на склад Meest Shopping, тобі на емейл прийде трек-номер, який потрібно зареєструвати у веб-кабінеті Meest Shopping або у мобільному застосунку My Meest Shopping. А як це зробити, дивись у інструкції, про яку я згадував на початку. Я також залишу посилання у описі до цього відео. Якщо тобі було цікаво, став лайк, підпишись на канал, на наші соціальні мережі і очікуй нових коротких відео про реєстрацію у популярних інтернет-магазинах за кордоном.